Якщо хтось із вас не хоче трудитися, тот і не їж. І тут ми прийшли до знаменитої поговорки совєтських времен: «Хто не працює, той не їсть». Но, увы, навіть в совєтське время узяли із Євангелія цитату, а полінувалися вказати, звідки взяли. А то слово апостольськоє: «Завіщаєм вас, хто з вас не хоче трудитися, той не їж». Якщо не хочеш молитися, теж не їж. Подивишся, скільки днів твоє тіло видержить без їди, а душа без молитви. І тому каже Господь: «Завіщаю вам, щоб ви работали в безмолвії і їли свій хліб, а не взяти, як тепер в цілий світ, ціла від Америки до Європи, до Азії, усі взятки беруть, причому відкрито, причому називаються откати, всі то розуміють. І світ у пустині, блудний, злобний, злодійський, лукавий і безбожний. І от ми в цьому світі живемо. Що нам робити? Нам бути осторожним, щоб ми розуміли, звідки йде поклик, щоб не уважати канонічну церкву. А що ліпше щось дає нам хтось? Ні. Намного хуже, слабшоє, як сказав патріарх, святійший патріарх Філарет, що то та церква, котру в нас хочуть затиснути, вона навіть без священства. Там хлопці повдівали ризи, як цивільні люди. Но так нам сказав той, хто головний у них, іменно Філарет. Но ми особливо не дивимося на них, тому що діла їх определяють, як казав сам Господь, по ділам їх, по плодам узнаєте дерево, а по ділам узнаєте, Христові вони ділателі или не Христові. Держася віри істинної і сообщества святих людей, ми тут діти Божі, православні, правильно віруючі, а у вічності віруємо, в'єдно з Андрієм Первозванним, з усіма апостолами і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.